Вулиця Юрія Іллєнка. Це одна з давніх вулиць міста, відома з 1884 року як Зелена, в 1941 році перейменована на Горького, а з 2016 року називається на честь нашого земляка Юрія Іллєнка. Юрій Іллєнко – це культовий сценарист, кінооператор, режисер, актор та літератор, який народився у Черкасах 9 травня 1936 року. Операторську майстерність опановував у Всесоюзному державному інституті кінематографії. Світову ж славу йому принесла робота оператором у фільмі Сергія Параджанова «Тіні забутих предків», одному з найкрасивіших фільмів у світовому мистецтві. Згодом Іллєнко починає працювати як режисер. Його дебют – фільм «Криниця для спраглих» 1965 року за сценарієм Івана Драча. Фільм про сенс життя та родинні цінності, спроба спрогнозувати майбутнє України та людства в цілому. Під час показу на фестивалі в Сан-Франциско зал, де сиділи 200 відомих діячів кіно, аплодував стоячи. У всіх своїх фільмах Юрій Герасимович натхненно відроджує міф України та освідчується їй в любові. Чи то на подіях сучасності «Криниця для спраглих», «Лебедине озеро Зона», чи на матеріалах історії «Білий птах з чорною ознакою», «Легенда про княгиню Ольгу», або на міфологічних сюжетах «Вечір на Івана Купала», «Лісова пісня Мавка». Наш талановитий земляк, працюючи у кіно протягом 48 років, половину з них був, по суті, безробітним, та, незважаючи на всі перепони і переслідування, став народним артистом України, лауреатом Державної премії імені Тараса Шевченка, а згодом увійшов до списку ЮНЕСКО 100 кращих режисерів світу. Юрій Іллєнко був надзвичайно цікавою, гострою та дотепною особистістю, що виявилося і в його літературній творчості. Тритомник мемуарів Іллєнка «Доповідна апостолові Петру» – це геніальна річ, якої не знала досі українська література. Юрій Герасимович пішов у вічність 15 червня 2010 року у Прохорівці на Канівщині, де за заповітом і похований. А зараз пройдемось по цій давній і красивій вулиці міста. Починається вона від річкового вантажного порту, утворюючи невелику площу, простягається до бульвару Шевченка і далі впирається у вулицю Нарбутівську. Увагу привертає вже реставрована будівля колишнього Успенського старообрядницького чоловічого монастиря. Своєрідна історична пам'ятка про минувшину. Монастир був заснований в 1910 році. За радянських часів у приміщенні монастиря була розташована валяльна фабрика. Також вулицю прикрашає і Черкаська міська гімназія номер 9. Це учбовий заклад нового типу, орієнтований на європейську освіту. Гімназія єдина у місті, де є роздільне навчання.
Кадети та панянки опановують предмети окремо. Кадети вивчають основи військової справи, фехтування, закони чоловічої дружби та звитяги. Панянки проходять курс юної леді, займаються фітнесом, хореографією, музикою. 2006 року гімназія стала лауреатом всеукраїнського конкурсу «100 найкращих шкіл України». Далі зупинимось біля величезного торгово-розважального центру «Депо», площа якого більше 16 тисяч квадратних метрів. Розташований він на місці колишнього заводу «Машбуд» і став четвертим комплексом мережі «Депоцентр» в Україні. Вулиця Юрія Іллєнка продовжує забудовуватись новими спорудами. На ній вже присутні найбільші мережі магазинів міста і два дитячі садочки. Вулиця переповнена шумом і рухом, втягуючи кожного у свій неповторний ритм.